Привіт, мій любий друже! Пропоную твоїй увазі послухати віршик. Є у космосі зорі великі й малі, є холодні й гарячі планети. Я людина, живу на казковій землі і пізнати всі мрію секрети. Я сподіваюся, що ти здогадався, що ми сьогодні будемо говорити про планету Земля. Так, вона у нас дуже гарна, казкова, чудова. Недарма в народі кажуть: планета Земля – колиска життя. А тепер сідай зручніше та слухай казочку про нашу дивовижну планету.
Жила була маленька планета. В неї була одна велика мрія – стати великою і різнобарвною, як інші планети в сонячній системі. Вона не знала, як це зробити, і постійно сумувала та плакала. Від її краплинок сліз утворились візерунки синього кольору. Водойми. Побачивши свої візерунки, вона дуже зраділа, що стає схожою на сусідів із сонячної системи. Сонечко вирішило зігріти своїм теплом маленьку планету. Її промінці обійняли планету так ніжно, що утворили на ній різнокольорові плямки, острови. Нарешті мрія планети здійснилась. Вона почала ставати великою та різнобарвною. Побачивши її такою гарною та радісною, до неї прилетіло багато різних комашок. Злетілись усі різні пташки, з'явилось багато риб, виросло багато дерев та квітів, з'явилось багато різних метеликів. Згодом на планеті оселились інші звірі та почали жити люди. Вона дуже зраділа, що змогла дати їм тепло, домівку та багато друзів. Всі мешканці планети розділили цю радість разом з нею і дали їй ім'я – Земля. Згодом вона стала найчарівнішою планетою сонячної системи. Там у неї з'явилось багато друзів. А сам дядько Місяць заколисував її щоночі.